Просто стерли з усіх радянських карт, а за що Севастополь вважають найсвітлішим містом в Україні. Путівник Женя Цвітанська.
Севастополь – місто, яке ще називають білим. Саме світлий камінь на фоні небесно-блакитних хвиль і створює його особливий шарм. Нас одразу запевнили, місце відпочинку вибрали, що треба.
Море классное, море теплое, все веселые, положительные.
Перше, що вражає у Севастополі, це його величність, свою повагу до історії, а саме до двох великих оборон міста місцеві висловили встановленням неймовірно красивих пам'ятників. Це монумент затопленим кораблям, які боронили місто від англо-французького флоту, широчезна площа з пам'ятником адміралу Нахімову та візитівка – Графська пристань. В Севастополі жителі просто містом ніколи не називають, виключно зі словом «герой». Тому саме у цьому місті створили унікальний сучасний музей у стінах реальної оборонної споруди.
Разместить музей в стенах старого форта – это, конечно, великолепная идея. И ничего подобного, я вам скажу, в нашей стране, увы, увы, нету.
Равелін або Михайлівська батарея. Ці експонати бачили не одну війну. Гармата справжня, 1844 рік.
16 килограмм вес орудия, и вот, пожалуйста, такая мощь отсюда когда-то вылетала в эти амбразуры.
Зали розділені за родами військ та країнами-супротивниками.
Здесь представлены костюмы, униформа английской армии, предметы, связанные с этой армией.
Колекція приватна, тому і представлені здебільшого оригінали.
Все старое очень. Интересно.
Такі кулеметні точки дійсно були на цьому місці у червні 42-го під час оборони Севастополю. Зараз, аби відчути себе на місці бойових дій, у музеї влаштували інсталяцію з реальною зброєю та предметами побуту. Верхній ярус Равеліну – єдине місце, звідки видно увесь Севастополь, яке море розділило на два береги. Севастополь – це саме те місто, яке варто побачити з води, бо саме в морі воно розкривається по-іншому. Причалюємо до Артбухти. Тут стоїть оригінальний монумент, який ще називають Кульбабою. У Севастополі ці долоні – це символ доброти. Так ви показуєте, що ви за мир та злагоду. І просто зараз прямуємо у колись секретну Балаклаву. Раніше в цих гротах ремонтували підводні човни. Як це робили, можна подивитися як пішки, так і з води. Човни йшли на ремонт цим каналом. Тут вони могли і ховатись на випадок атаки. 6-7 човнів одночасно за протиатомними дверима.
Двери, которые должны были выдержать ударную волну в случае ядерного взрыва. Каждая такая дверь весит 10 тонн.
Над нами 300 метрів ґрунту і ще 5 залізобетону. І ми на найсекретнішому об'єкті цього підприємства – ядерному арсеналі. Саме тут тестували та споряджали ядерні боєголовки. На такому візку зброю транспортували.
Она имеет медненные колеса, потому что не допускалось никакого искрения.
Співробітники проходили обшук, заборонялось проносити синтетичні та металеві предмети.
Шпильки, иголки, булавки. Даже запрещалось иметь металлические коронки.
Двоє людей дублювали роботу один одного, а команди виголошували голосно та чітко. Бо усі розуміли, один вибух поховає половину півострова.
Здесь находилось до мегатонны В тротиловом эквиваленте боеприпасов. Любая ошибка могла привести к катастрофе.
У майбутньому планують ще реалістичніше відтворити атмосферу небезпеки та напруги. А просто зараз завершуємо подорож смачно. Поїхати із Криму і не спробувати чорноморської рибки – просто злочин. В Севастополі є смачні місця.
Фишка ресторана именно черноморская рыба, обжаренная на гриле. Если это рыба, то она только выловлена с утра в море. Если это овощи и фрукты, то они были сорваны с утра с грядки.
Кращого завершення подорожі бути й не могло. І вже завтра за що жителі Севастополя люблять своє місто. Мій путівник.